Угу, є.
І ще невеличка рубрика для наших олімпійців майбутніх. Ваші топ три правила майбутнього олімпійця.
Ну, перш за все, це дисципліна, дисципліна внутрішня. Ти повинен, якщо ти там, наприклад, малий, то я як тренер, чи я як батько вже двох хокеїстів, це твоя внутрішня дисципліна, ти повинен починати з там, чистки, банальне, чистити зуби, заправляти кровать, робити фізичні справи.
М.
Е, ну, і я це абсолютно серйозно кажу, школа, не, це не хокей, це не твоя там якась спортивна програма. Ти повинен е, свій, свій стержень такий будувати і визрощувати його з самого дитинства, з самого початку. Це перше.
Так, друге.
Друге, вже ти повинен знати, чого ти хочеш, як, наприклад, хокеїст, якщо ми кажемо про хокей чи про якийсь там, неважно який спорт. Зараз мій молодший син грає там в Канаді, і він говорив, і він розповідав, які там у них воротар в команді. Так хлопець, йому дев'ятнадцять років, і він, наприклад, планує кожен свій день, кожен свій час, кожен свій е, тиждень, місяць і рік. Тобто він вже спланував на наступні два-три роки, що він вийде е, в першому складі там ен ха ел команди Nashville Predators.
Круто.
Тобто, і це, якщо так задуматись, то це круто. Тобто ти і, і це не тільки на папері, це він робить кожен день, він приходить перший до роздягальні, він уходить останній, і він будує сам себе.
М.
От що нам завжди е, бракувало от для нас, для таких, скажімо, дітей ес ер ес ер, що ми не розуміли, що це означає бути професі-, професіоналом.
Мгм.
І, ну, це не тільки в спорті, але ж от, е, друге, що я б хотів би сказати, що ти повинен себе будувати як професіонал, розвивати себе.
Якщо у нас топ три, то тоді третє питання, тобто третє правило від, для майбутніх олімпійців від олімпійця.
Третє, я думаю, що саме головне, що ти не повинен звертати увагу на свої поразки. Тобто кожна твоя поразка – це твій опит і це крок в майбутнє. Ти повинен психологічно взагалі не помічати цих яких падінь, ти повинен вставати і йти далі.
Дякую величезне. Грайте в хокей.
Дякую, до побачення.
Супер.
Супер.